Не вбила куля, то добивають родичі. Життя бійця 41-го батальйону тероборони рятують медики військового шпиталю. На той світ солдата ледь не відправив надто теплий прийом від рідних та друзів.
Горілка, но замість завтрака, обіда і ужина. І ще більше того, ну, радость, розумієте, радость, повернувся герой.
25-річний мобілізований мужньо воював на Луганщині. В одному з боїв з терористами отримав поранення.
Травма была огнестрельное ранение, проникает, ну, это оно как сквозное, получается, в поясничной области, ну, там не зацеплено ни один жизненно важный орган, оно по мягким тканям прошлось. В принципе, зашили, все там хорошо и было.
Однак вдома вояк побув недовго. Після того, як ледь не кожен знайомий захотів посидіти з героєм за столом, чоловік знову на лікарняному ліжку. Цього разу ситуація значно складніша – запалення підшлункової залози.
У госпиталя есть определенный бюджет, который дает возможность обеспечить тех бойцов, которые там сейчас лежат. Но вот в таких случаях, когда нужно критически большие деньги на выведение этих бойцов, этот бюджет может раствориться за полдня, и что делать дальше? Вот поэтому тут уже волонтеры вписались.
На лікування військовому на благодійному аукціоні чернігівці зібрали понад 11 тисяч гривень. Однак, щоб поставити чоловіка на ноги, потрібно 100 тисяч. Нині солдат в реанімації, його стан стабільний.
Состояние тяжелое, но как бы есть позитивная динамика, вот благодаря тому, что мы вовремя подхватили его, его сразу к нам привезли, в принципе, через 2 дня, как он там начал это злоупотреблять. Он там что злоупотреблял чем угодно, я не знаю, что там это, в конце каким-то Рево Energy ведром запивал, но в итоге вылилось вот в такое.
Випадок типовий, запевняють медики. Родичі алкоголем та жирною їжею підривають ще не зміцніле здоров'я травмованих вояків. Як зустрічати героїв, сім'ям намагаються пояснити волонтери.
Как сделать так, чтобы остальных не встречали так же? Ну, мы постараемся, конечно, разговаривать с каждым родственником вновь прибывающих бойцов. Но ответственности за них, конечно же, не берем на себя.